Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 23 квітня, 1155-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову дронами атакували Одесу. Знову в морі зібралося близько 20 дронів, і все це полетіло на Одесу. На жаль, в місті знову прильоти. Сильна пожежа була на якомусь будівельному складі. Як завжди, пошкоджені житлові будинки. На щастя, знову без загиблих. Є травмовані люди. Загалом минулої ночі росіяни запустили 134 дрона. Ще деякі дрони літають досі. 67 збито, 47 подавлено ребом. Крім Одещини, ще прильоти були на Харківщині, де вдень прямо літали дрони, Полтавщині, Донеччині, Дніпропетровщині та знову в Запоріжжі. На Миколаївщині без прильотів дронів та ракет, збиттів тут теж не було. Ну і в районі Очакова знову FPV-дрони від росіян. Пошкодили автівку, житло місцевих мешканців, на щастя, без травмованих і загиблих. Щодо Херсонщини, там без загиблих, але 12 травмованих людей. Ну і минулої доби був дуже смачний прильот на Росії по великому складу з боєприпасами. Чекаємо ще на такі новини.